У Бродівському районному суді Львівської області розпочали розгляд справи за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, яка передбачає ухилення від мобілізації, де обвинуваченим є я. Давайте домовимося на березі. Я не ухилянт і прошу свідомих громадян поставитися до цього із розумінням. Просто так за мою журналістську діяльність мстять ті, кому я невигідний, і це є спробою усунути сина Бродівського міського голови від відповідальності за те, що останній два роки тому побив мене і викрав у мене телевізійне обладнання. Але про судове засідання по триста тридцять шостій статті Кримінального кодексу України дивіться сюжет. Цього разу судове засідання було коротким. На нього з'явився прокурор, обвинувачений та адвокат. Цього разу зі сторони обвинуваченого було подане клопотання про повернення обвинувального акту на доопрацювання прокурору, адже сам акт був складений із грубим порушенням вимог ка пе ка. Зокрема, у реєстрі, що долучається до обвинувального акту, був відсутній такий обов'язковий елемент, як вручення самого акту. Крім цього, в обвинувальному акті скопійовано інформацію з підозри, яка була вручена раніше, а це, згідно того самого ка пе ка, недопустимо. Прокурор вважає таке клопотання безпідставним, а тому просить суд відмовити. Заслухавши двічі аргументи обвинуваченого та його адвоката, суддя став на сторону прокурора і не виніс рішення на користь Сергія Нікішина та після виходу із нарадчої кімнати оголосив наступне.
Суд мусить вивчити таке клопотання, вважає його безпідставним. На думку суду, в обвинувальному акті чітко викладено фактичні обставини та сформовано фабулу обвинувачення. Так, на думку суду, обвинувальний акт складено з дотриманням вимог ка пе ка України. Під час проведення підготовчого судового засідання судом встановлено відсутність перешкод призначення судового розгляду, які передбачені статтею триста чотирнадцять ка пе ка України. Встановлено, що підстав для закриття кримінального провадження, передбачених а, статтею двісті вісімдесят четвертою ка пе ка України, немає. Кримінальне провадження підсудне Бродівському районному суду Львівської області. В підготовчому судовому засіданні ні сторонам, ні іншим учасникам судового провадження жодних інших клопотань, які перешкоджали призначенню судового розгляду, не заявлено.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.